Шановні друзі, рада всіх вітати на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів, і в нас другий день останнього раунда бети Ліги Героїв. Саме веселий тиждень, по 10 атак кожного дня. Моя оборона трохи просіла, та і біс з нею. Вже спустили в топ-25, була ж в топі 1, якщо я не помиляюся. І взагалі цікаво, чи зустріну я сьогодні веселі оборони тризіркових героїв або недокачаних четвірок. Так. От би було б круто, якби Кріс от Іон під'їхав. Тиш. Давай, щоб він нам не поставив опік чи яд. Супротив. А, ну та, звичайно, хто б сумнівався. Буде, значить, знову супротив. Ні, піймав. Так. Ухиляння, і вона теж молодець, але опік отримали. Забирається 50 мани. Зараз ми від Фінлі отримаємо на горіхи. Зараз 75 мани. Ухиляння знову, молодець. Лікуємося. А давайте ось так підірвемо. Хочеться просто, щоб пролетіло туди. Ага. Супер. Ну що, пахне перемогою. Давай тобі. Ти теж ухиляєшся? Ні, попало. Не знаю, ну давай сюди. Так. Ух ти ж, не добили. Перший переможний. Дивина. Ну, якщо не обороною, то будемо вигрібати атаками. А якщо так же, як і на турнірі, то краще не треба, дякую. <laughs> А ну, давайте подивимося от ті рейтинги. Хто в нас знаходиться у топах?
Так. Дивіться, недокачані. Це щоб ніхто не набрав нормально балів, тому вони виставили собі. Хоча я тут бачила деякі оборони. Ну, наприклад, ось тут недокачаний перегляд. Тут якийсь початковий альянс. Тут, ну, дивіться, некачані загони у всіх, скажімо так. Ну, я б не сказала, що це такі стопи, так, котрі вирішили поставити таку хитру оборону. Це, звичайно, якісь початківці, котрі там, ну, може, трохи там десь надонатили, але, ну, з якого біса вони тут знаходяться. Ну, давайте ось цей подивимось. Да? Ну, от дивіться, перегляд. Ну, ось це, ладно, я готова за топовий ал прийняти. А ну, давайте ось сюди, от Хана, та? Гренд Роджер. Так, перегляд. Ну, ось дивіться, 33, 30, 20. Це ж не топовий альянс. Ну, тобто, дуже складно це уявити, що це топи тут і хитро якось придумали собі виставляти слабі оборони. Це дійсно слабі оборони, ну, такі, які вони є в альянсі у героя. Ну, от, зараз команда турніру така, перегляд, яка у Хани, де вона оборона, її рідна, де вона, вибачаюся. Ну ось. Ну така ж сама. Ну нічого не змінилося. Ну, це от для турнірів, та? Для набігів, тобто оборона стоїть. Така ж сама вона виставлена там в лізі. Ну, от багато таких. Що це? Боти якісь? Ну, які у вас варіанти? Напишіть. Це ж бета все ж таки. <laughs> Так, ладно, сіол не поставити. Ну, дивіться, я взяла максимально героїв, котрих з бонусом. От Фінлі обрала. Так. Так. Опа, буде Кріс. А що вона робить? Вона підрізає ману? <laughs> А, не всім.
Добре, підсилилися як треба. Обійшов, молодець. Так, ну давай тебе допінаємо. Так. Опа, зараз від фіолу, якщо він б'є, отримав на горіхи. <laughs> Буде бонус до швидкості. Давайте, я вірю. А ти коли вже закінчишся, так? Так, добре, бонус невеликий. Бойовий 29, малувато буде. Ну, 400, ну, 350, ладно, все моє, до боїв. Тут візьму моноколір, бо тривіла, чесно кажучи, боюся. Полетіли. О-о. Ну, добре. Чи в нас є варіанти якісь? Ні. Супер. Так, знизу жовта буде? Ні. Коротше, це програшний бій. Де? 120. Далі. Не хочу навіть там продовжувати. Краще б вже не змінювала попередню команду атаки на жовтий. Полетіли. Тікс. Ну, давайте. Коротше, щось теж не складається, ну, не дуже якось. Боляче він б'є. Ого. Упс, <laughs> трохи не те. Хотіла пересунути.
Цікаво, це його зарядить? Стій. Принь. Кріт у нас є. Ура! Тищ. Ну, гаразд, давай, може, червона якась вилетить. Де потрібно. <laughs> Та-да-та-да, по 700, мінус один вже. Супер! Супер! От бісовська гра. Ну ок, може щось вилетить. Ня. Мала, я в тебе вірю. О, прикиньте, не вистачить. От, короче, сліпота. Ага, промах. <laughs> Ти ще жива? Та, ладно. Окей, полетіли. Сині не буду міняти. А. Так. В червоного те, що треба. Четвірка за нами. Але прикольніше було б Кріс. Та не соромтеся, заряджайте центр. <gasps> Oh my God. Коротше, це феєрично було. Так. А ну, скільки вона б'є? Теж нормально так. Справа в тому, що я спробую її викачати на цю війну, що є. Зараз буде. Так. Мала, ти стоїш? Так.
Так. Живі ще трохи. Так ось, в мене є на Енні. Я візьму емки, котрі халявні от зараз пропонуються. Плюс в мене є книги. Я можу одразу і розлім на апнуть, ну, на 5. Давайте ось так от. Та ладно. І в мене ще є, ну, 5 до 80 спочатку, ну, добрати книгою. Ти жива? Так, знову дісталася Вівіці. Так. Егей, де жовтий? Давай, я в тебе вірю, жовтий, виходь. А, в тебе... Ой, знялося. Знялося, на превеликий жаль. Оп. Сповільнення мани. Так, так. Все, ну це перемога. Добре. Там доклюєш? Молодець. Та ладно, серйозно? Ми її зарядили? Є хто живий? Так. Так. Каменна кожа. Тримай. Затягнутий бій. Ну, де ж оці оборони тризіркові? Чого не зустрічаються? Так, не може бути. Далі. А скільки в мене там вже було поразок? Дві поразки. Дві поразоньки. Ну, добре. Полетіли далі. Ну, тут нормальні оборони. От ліниво взагалі мені брати, міняти щось. Давайте ось так, як є. <laughs> Так, дивіться, так. Так, і йому ставимо. Тепер він не може нам від синіх там щось поставити, фігню якусь. Ну і ми продовжуємо об нього заряджатися, так? Ну, давайте, не будемо зволікати. О, вже добрав. І ми через... Хоча можна було через фіол, наче там. Ну, гаразд, нехай. Б'є він боляче, але... О, та невже. Так, слухай, давай, коротше, оберемо тебе. Контру не хочу. Мінус. Та-та-та-та-та, ні-ні-ні-ні. Нам не потрібно, щоб ти воскрешався. Та, коротше, все одно зараз всіх покладуть. Ні? Поки що ні. От зараз, так? <laughs> 0, 0, 0. О! Так, мала, стій. Ну, ми зняли, звичайно, але не підсилилися. На жаль. Ось так от. Ну, куди? Так. Вау-вау-вау, полетіли. Ти жива? Щось там десь. О. Давай ось так. Фейерверк. Мала, треба, щоб ти нас підсилила, а потім продовжимо. Так. Критичний. Все сюди, все сюди. Так. Ну, це наче перемога. Ні? Кілер, привіт, побратим.
Критичний супер кріт. Від кого цікаво був. Так, і в нас залишається ще 4. Піду з Арчем погуляю, потім доб'ю. Next. Продовжимо. 4 бої. Погуляла з Арчі. Оця дівчинка посередині, вона накладає якусь мітку, і вороги не можуть не собі, не людям. <laughs> Нічого поставити, не плюс, не в мінус. Але у нас на такі справи є Аннабель. Полетіли. Не хочу зелені брати, ну вони такі слабесенькі. Оу, а жовтий би як зайшов. Ну, окей. Поки так. О, там той шестисіс. Чи як його звуть? Ай, гори воно вогнем. В жовтого мало. О! Оп. Зараз мінус якийсь герой. Цікаво, який. Кого ти лупанеш? О! Супер! Туди, куди треба. Значить, нафіг все зчищаємо. Ха-ха. Ми живі та й здорові. Значить, тебе ось так, вам сюди. Вам сюди, вам сюди. Хтось живий? А, ладно, окей. <laughs> Неочікувано. Малиш, вибач. Так, у нас навіть швидкість є. Але отримані бали, бачите, вони все нижче і нижче. Ну, тобто не качаних героїв ставлять. Отримаємо, що отримаємо. Добив. А до речі, що там за здобич? Ранг. Цікаво, який в мене ранг. Ну, тобто, в мене поки такий, а якщо в мене буде. Ага, не просто топ-25, а там якесь число, то значить це ось такий ранг, так? Я розумію. Ну, добре. Треба було, мабуть, і мені поставити якусь калічну оборону. Може, так і зробити? А знаєте що? <laughs> Не буду я змінювати. Думала червоний поставити, щось мене з червоним не здалося. Ну, хай буде така.
Ох ти ж, ох ти ж. Ось вам і червоний, ось вам і зелений. І жовтий. За одне. Боляче. На. Не заряджай його. Ну, все. Це поразка. Я ж не можу, дивіться, нічого зробити. Її поставили 4 ходи. Юп. Ну, коротше, одразу виходити можна. Ну, сенс. Не бачу. Так, до боїв. Що, полетіли. Ну, треба було, може, зелений, там зелений, камені будуть, їх збирати треба, там все таке. І знову зелений. Ну, от бачите. А буває таке, що береш потрібний камінь і нема. Згодні. Знову жовтий, зелений. Ну, от збирай не хочу. Так. Я хочу. <laughs> Ня. <clears throat> Хтось вмер. А, ти по трьох б'єш. Це там є володар темряви. Він б'є по одному. Шотає прям одразу. На. Оп. Буде боляче? Ні. Якось неприємненько. Ні, не ж могли добити. А так? А так? Нуль. Мала.
Нуль. Ех, ми боролися як леви. Далі, 187. Краще б вийшло на початку. Ну і останній. Полетіли. І знову буде зелено-жовтий. Ні. Дякую. О, як моя Вівіка. 3600. Цікаво, скільки моя важить. Я так і не подивилася. На, заряджаю. Повністю. Пофіг. Так, тримай. Мінус Віка. Мінус оборона. Ні, не добили. Краплинку. О, ха-ха. Шкода. Так, у нас ми щось відхилюємо, ні? Здоров'я якесь отримаємо, ні? Так, стоїмо. Слухайте, та невже буде перемога остання? Ну, гаразд. Хоч так. Подивимось, яке я отримала. Попереду ще скільки у нас днів? Сьогодні тільки другий. 4 дні попереду. Наша 626. Наша задача. Во! Ранг пішов ранг. Бачите? А, зрозуміло, якщо буде нижче 50 тисяч, то це означає, що я не отримаю додатковий бонусний лут. Ось він, останній, ну, в мене. Так, все, я зрозуміла тепер. Ну, я так, знаєте, не читала правила. Ну, взнаю по мірі того, як проходжу там щось. Там узнала, там узнала, та й все. Особливо там прям не цікавлюся так конкретно. Ну, добре, давайте триматися рангу 50 тисяч. <laughs> Вище навряд чи заберуся, ну, типу, в В 10 тисяч навряд чи. Ладно, ну, подивимося все. На все добре. Всім гарного настрою, наскільки це можливо на тлі війни. Але ми тримаємося, стоїмо, ми молодці, все буде Україна, донатимо на наші Збройні Сили і слава Україні! Побачимось завтра.